Вітаю! Ви дивитесь програму «Від покарання до свободи», в студії Ніна Семер'янова. Сьогодні ми будемо говорити про умови тримання та правове становище осіб, котрі перебувають в місцях попереднього ув'язнення. Наші гості Валерій Михайлович Пісклов, начальник Харківського слідчого ізолятору, та Ірина Станіславівна Яковець, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, шановні гості. Валерій Михайлович, у мене одразу до вас перше запитання. Розкажіть, будь ласка, про роботу в Харківському слідчому ізолятору та про правове становище осіб, котрі перебувають у вашому закладі.
История деятельности Холодногорской тюрьмы, это ныне Харьковский следственный изолятор, начинается с открытия в 1848 году арестантской роты гражданского ведомства. Это было первым каменной постройкой, которая была в районе Холодной горы, в то время в малонаселенной окраине города. В годы деятельности этого учреждения несколько раз меняло свое название. В 1870 году это исправительное арестантское отделение. В 1883 это арестантское отделение и временная тюрьма. До 17 года это каторжная тюрьма. В народе ее называли Холодногорский Централ. После 17 года это тюрьма №1 НКВД в Харьковской области. И уже с 50-х годов Великой Отечественной войны на территории учреждения находился концлагерь для советских военнопленных. И уже с 50-х годов уже получает название Харьковское СИЗО. На сегодняшний день эта территория 2,5 гектара, 6 действующих корпусов, отдельно стоящий корпус для женщин, отдельно стоящий корпус – это медико-санитарная часть, отдельно стоящий пост для содержания несовершеннолетних. Согласно закону о предварительном заключении, следственный изолятор является учреждением, которое исполняет меру пресечения в виде содержания под стражей, временного или экстрадиционного ареста для передачи лиц другому государству. Этим же законом определено и правовое положение тех людей, которые содержатся в следственном изоляторе. Имеют они право на защиту своих прав и интересов, ежедневную прогулку, получение посылок и передач весом до 50 кг один раз в месяц, покупать за безналичный расчет продукты питания и предметы первой необходимости на сумму одной минимальной заработной платы в месяц, совершать религиозные обряды. Заключенные имеют право на свидание с родственниками и другими лицами с письменного разрешения органа, который осуществляет уголовное производство.
Длительность свиданий устанавливается от часа до 4 часов. В присутствии свидания проводится в присутствии администрации мест предварительного заключения. Переписка с родственниками и другими лицами и организациями проводится также с письменного разрешения органа, который осуществляет уголовное производство. Эта корреспонденция пересматривается сотрудниками следственного изолятора, за исключением не подлежат присмотру. Это корреспонденция уполномоченного по правам человека, в Европейский суд по правам человека, прокуратура всех уровней и защитники.
Дуже дякую. Шановні гості, перед тим, як продовжити нашу бесіду, пропоную подивитися відеоматеріал про умови тримання попередньо ув'язнених осіб в Харківському слідчому ізоляторі. Будь ласка, на екран.
Школа, бібліотека, комп'ютерний клас, спортивна зала та навіть басейн. У Харківському слідчому ізоляторі, окрім камер та карцеру, є усі необхідні умови для тимчасового перебування неповнолітніх, коли вони чекають на вирок суду.
Решетка и видеонаблюдение с дежурной частью может несовершеннолетний, который здесь содержится, общаться. То есть контроль осуществляется по коридору путем патрулирования младшим инспектором, и он в любой момент может, то есть сидит дежурный оператор и видит его постоянно под видеонаблюдением, и видит, и слышит.
Усе відповідає нормам закону, зазначив Юрій Павленко. Щоправда, його місія, підкреслив уповноважений з прав дітей, перевіряти не стіни, а побачити долю кожної дитини і зробити усе, що в його силах для їхнього виправлення.
Президент ставить сьогодні завдання перейти від карального підходу по відношенню до дитини, яка попала в конфлікт з законом, на виховний відновний, з тим, аби профілактичні заходи, робота з дитиною, яка має умовний термін покарання, робота з дитиною, яка вже потрапила за грати, давала максимальний результат, давала можливість цій дитині повернутися до повноцінного життя на волі.
Вони отримали терміни перебування у колонії, відбуватимуть покарання за крадіжки та розбій. Їм хочеться швидше повернутися додому, адже перебуваючи у стінах СІЗО, вони вже усвідомили, що накоїли у своєму житті. Щоправда, дехто з них не вперше потрапляє до слідчого ізолятору. Пояснити чому не можуть. Спілкуючись з неповнолітніми затриманими, Юрій Павленко пообіцяв деякі справи взяти під особистий контроль. Уповноважений констатував, почасте покарання є значно суворішими за злочин, що його скоїла дитина. А ще з бесіди він дізнався, що до неповнолітніх під час проведення слідчих дій застосовують подекуди і незаконні міри.
На жаль, сьогодні та система, яка збудована, вона не вирішує головного завдання. На жаль, кількість злочинів, які скоюють діти, Вона не зменшується роками, вона залишається стабільною. Це означає, що система виховна, вона є недосконалою. Тому президент ставить, вона має бути змінена.
Ірина Станіславівна, дуже часто зараз в пресі та телебаченні показують сюжети саме про порушення прав людини, які утримуються в слідчих ізоляторах. І відповідальність за ці порушення покладається саме на керівників цих закладів. Як ви вважаєте, чи підхід такий є виправданим?
На мою думку, не повною мірою. За що може відповідати адміністрація? За персональний склад, який працює з особами, що тримаються в слідчому ізоляторі, тобто фактично за поведінку співробітників. За це керівництво СІЗО має відповідати у повній мірі. Що стосується саме забезпечення умов тримання, то, на превеликий жаль, СІЗО – це є установа державна, яка утримується виключно за кошти державного бюджету. І якщо немає належного фінансування, можна видати 10 вказівок, але без коштів ми не зможемо змінити і місце спальне, і забезпечити продуктами харчування, і таке інше. Крім того, я хотіла б звернути увагу, що згідно з Конституцією України, статтею 19, персонал слідчого ізолятору як державні службовці, як особи, що перебувають на службі у державі, вони зобов'язані діяти виключно у спосіб, визначений Конституцією, законами та іншими нормативними актами. Тобто вони не мають права оцінювати нормативний акт з точки зору того, чи порушує він права людини, чи не порушує. Їх обов'язок цей акт виконати. А нормативні акти останнім часом приймаються такі, що вони невиправдано обмежують права людини саме в місцях попереднього ув'язнення. 1,5 місяці тому Міністерство юстиції України ухвалило правила внутрішнього розпорядку слідчого ізолятору. Там закладені такі обмеження, які не можна визнати виправданими. Ну, приміром, заборонено тримати при собі цим особам кольорові ручки і олівці. Чим викликана така заборона? Невідомо, але якщо пане Пісклов дозволить комусь з ув'язнених малювати цими олівцями, він фактично порушить вимоги нормативних актів. І це стосується також і можливості отримання медичних препаратів. Інструкція ця встановлює, що виключно аналоги медичних препаратів можуть передаватися до слідчих ізоляторів. Встановлено обмеження на кількість кип'ятильників і чайників у одній камері. Фактично на сьогодні це один кип'ятильник або чайник електричний на 10 осіб. Тобто людина, яка отримала від рідних чайник, вона апріорі буде вимушена давати користуватися своєю власністю іншим особам.
І оці обмеження, ми забуваємо про них, що не уся ініціатива йде від саме адміністрації слідчого ізолятору. Є керівні органи, і нам потрібно звертатися саме до них, тому що від них залежить те, яким чином на сьогодні будуть створені відповідні умови в місцях попереднього ув'язнення.
Дуже дякую, Валерій Михайлович. Я знаю, що за останні роки кількість слідчо заарештованих, котрі перебувають у Харківському слідчому ізоляторі, значно зменшилась. Чи покращило це умови тримання таких осіб?
В период с 2008 года до вступления в действия Уголовного процессуального кодекса Украины 2012 года численность учреждения снизилась практически вдвое. Если на период 2011 года в следственном изоляторе содержалось 3574 заключенных, то на сегодняшний день 1756. Это практически падение в два раза. Соответственно, это дает возможность администрации СИЗО и уже делать косметические ремонты в камерах, увеличивается на камерная площадь на одного заключенного, убираются лишние спальные места. Там, где, скажем, содержатся несовершеннолетние, сейчас мы видели репортаж, сейчас уже сделаны уже тоже ремонты, там уже расположены спальные места в один ярус. То есть это, конечно же, положительно сказывается. Снизилось, соответственно, количество такой категории, как женщины и несовершеннолетние. Если в прошлые годы женщин содержалось порядка 250 человек, то на сегодняшний день их содержится 100. Если несовершеннолетних обычно было до 150 человек в следственном изоляторе, на сегодняшний день их 22, из них 2 девочки. Вот за первое полугодие поступило в следственный изолятор 22 несовершеннолетних. За первое полугодие, скажем, предыдущих лет это было где-то порядка 80-90 человек. На сегодняшний день в следственном изоляторе в связи с декриминализацией Уголовного кодекса полностью не содержится такая категория заключенных, как за нетяжкие, незначительные тяжести преступления, которым предусмотрено наказание до 2 лишения свободы, до 2 лет лишения свободы. Но хочу при этом отметить, что несмотря на снижение численности лиц, содержащихся в СИЗО, в среднем проходимость через следственный изолятор составляет около 100 тысяч человек в год. Это говорит о том, что заключенные активно производятся заключенным следственные действия, судебные заседания. Для чего они вывозятся? В судебные заседания вывозятся в следственные органы.
Богдан свято Миколая мав би святкувати у родинному колі. У його сім'ї це подвійне свято. Рідна сестра хлопця відзначає день народження. Другий рік поспіль він вітає її зі стін слідчого ізолятора. Більше року Богдан чекає на вирок. Підозрюваний у скоєнні розбійного нападу парубок сьогодні на Миколая згадав скоріш вийти з СІЗО.
Планы на следующий день Святого Николая быть, конечно же, дома с родителями. Это самые главные планы на следующий день Святого Николая.
Пенітенціарії говорять, що подарунками тут особливо не балують. Свято Миколая саме той привід, коли тут вітають тих, хто оступився на життєвому шляху.
Основной причиной порождения детской преступности – это воспитание. Воспитание родителей или тех, у кого нет родителей. Это воспитание в школе, в обществе.
А для Тетяни, не дивлячись на те, що вона нині під слідством, найбільший клопіт пов'язаний з шестимісячною донечкою, яку вона народила, перебуваючи у СІЗО.
У меня все есть для ребенка. Ухаживают, питание, кормят. Все необходимое.
Тож свято Миколая для жінки – це насамперед побажання здоров'я своїм дітям та прагнення скоріш вийти на волю. Вдома на маму чекає ще дворічний син. Вітали пенітенціарі зі святом і вихованців Курязької виправної колонії. Щоправда, тут сидять вже за доведені злочини. Артем перебуває тут вже 4 роки, стільки ж залишилось. Хлопець сьогодні на свято отримав головний документ – паспорт. З ним парубок може на волі працевлаштуватися, адже тут опанував професію слюсаря. Солодощі, новенькі DVD та концерт – ось подарунки від тюремників, а головне – побажання переосмислити життя та продовжити його з добрими намірами.
Наступне запитання, Ірина Семенівна, до вас. Як ви вважаєте, з правової точки зору потрібно діяти в рамках закону, що стосовно поведінки та тримання слідчо заарештованих?
Наше законодавство, зокрема це закон України про попереднє ув'язнення, воно чітко визначає мету попереднього ув'язнення. Зокрема, воно звучить так. Це запобігання можливому ухиленню особи, взятої під варту від органів досудового розслідування та суду, перешкоджанню кримінальному провадженню або заняттю злочинною діяльністю, а також забезпечення виконання вироку чи видачі особи екстрадиції або її транзитного перевезення. Отже, по суті, головна мета слідчого ізолятору – здійснення ізоляції особи. У нас, на превеликий жаль, громадяни дуже часто сприймають поміщення людини до слідчого ізолятору як вже покарання само по собі. Якщо ми подивимося останніми днями сюжети, які виходять у телеефір, зазвичай говорять: о, ту людину не взяли під варту, хоча вона є злочинцем, а він гуляє на свободі. Це не зовсім так. Для того, щоб помістити особу до слідчого ізолятора, мають бути підстави. Те, що її туди не поміщують, не означає, що вона є невинною. І оскільки у слідчому ізоляторі утримуються ще не покарані люди, або більше того, це люди, відносно яких ще не доведена вина у вчиненому злочині, то до таких осіб всі обмеження мають бути застосовані виключно з метою ізоляції. Побутові умови мають бути такими ж, як для вільних людей. Можливості реалізовувати свої якісь громадянські або інші права також, як для вільних людей, якщо це не впливає на стадію розгляду або розслідування кримінальної справи. Тобто всі обмеження мають бути викликані саме поведінкою особи і її здатністю впливати на процес розслідування кримінальної справи. Якщо такої загрози немає, то немає підстав тримати людину в ізоляції. Отже, на мою думку, це є ключовий такий принцип, тим більше, що і рішення Європейського суду тлумачать таким чином необхідність поміщення особи до слідчого ізолятору. Вони говорять про те, що цей захід має застосовуватись як винятковий, а обмеження виключно витікати із факту ізоляції, але не бути більше, ніж це необхідно у даному випадку. І, на мою думку, якщо ми будемо підходити з цієї позиції, то у нас будуть дотримані і права людини, і належні умови тримання створені, і ми забудемо про те, що у слідчих ізоляторах катують людей. Отже, перше, що слід пам'ятати, ці люди ще є невинні.
Дуже дякую. Валерій Михайлович, що саме зараз робиться при існуючому законодавстві для покращення умов тримання осіб та захисту конституційних прав осіб?
Ну, с введением в действие нового уголовно-процессуального кодекса наиболее активно стало применяться судами такое пресечение, как залог, личное обязательство, домашний арест, что позволяет подозреваемому, либо, будем говорить, обвиняемому находиться во время проведения уголовного производства не за стенами следственного изолятора, а дома при условии выполнения всех обязательств, установленных законом. Те лица, которые уже содержатся в следственном изоляторе, имеют возможность пользоваться всеми правами, установленными законодательством для этой категории лиц. В частности, имеют право на свидание с защитником без ограничения их количества и при соблюдении требований статьи 45-50 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Также заключенные активно переписываются с уполномоченным Верховного Совета Украины по правам человека, Европейским судом по правам человека. Эта корреспонденция, как я уже говорил ранее, не подлежит просмотру. Вот, в частности, вот в прошлом году лицами, которые содержались под стражей, через администрацию учреждения подано и направлено порядка 16 тысяч обращений. Из них до вышеперечисленных организаций 9 тысяч. В этом году уже направлено более 7 тысяч обращений, и из них большая часть вышеперечисленные организации. То есть то лицо, которое содержится в следственном изоляторе, оно может свободно излагать свою точку зрения, доводить свои доводы, переписываться с защитником, направлять в Европейский суд, отстаивать свою позицию, доказывать свою невинность. А заключенным всячески предоставляется в необходимом количестве нормативно-правовая литература, и, если необходимо, разъяснение, и разъяснение проводится работа со стороны администрации.
Дуже дякую. Ірина Станіславівна, як на ваш погляд, що можна в даний час зробити для поліпшення стану справ?
Я хотіла б звернути увагу, що лише реформами саме у Державній кримінальній виконавчій службі України не можна нічого змінити. Нам потрібно починати, перестати боротися з наслідками, а люди у слідчому ізоляторі – це вже наслідок. І почати щось робити на етапі, коли все починається. Це профілактика злочинності, а її не можна забезпечити, якщо не створити належні соціально-економічні умови, в тому числі і для проживання людей. Тому що переважна більшість злочинців – це люди, які не мають ані роботи, ані стабільного доходу, у певних випадках не мають родини, не мають житла. Тобто це люди, у яких дуже багато соціальних проблем. І з цього потрібно починати вирішувати. Потім це реформа системи судової. Тому що від наших судів, від того, як вони застосовують законодавство, і залежить кількість, в тому числі і утримуваних, і врешті-решт умови тримання. І по-третє, нам потрібно працювати із населенням. У нашого суспільства на сьогодні дуже каральна орієнтація. Ми дуже бажаємо когось покарати, але не себе, це зрозуміло. І ставимось до невинних людей вже як до злочинців. І принципи, які закладені у Кримінально-процесуальному кодексі, я сподіваюся, що вони будуть реалізовані після судової реформи на практиці. Сьогодні шановний Валерій Михайлович навіть таку фразу сказав, мені вона так трішечки різанула слух, що люди, утримувані в СІЗО, мають можливість подавати скарги і доводити свою невинуватість. Але у нас за Конституцією ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість. Навпаки, органи розслідування мають довести вину. Це не помилка Валерія Михайловича, я сподіваюся, що він навпаки вкладав правильний зміст, але хочу звернути увагу, що у нас дуже добрі закони у своїй більшості. Але від того, як вони застосовуються, змінюється ситуація на місцях. Тому Кримінальний процесуальний кодекс ми вже прийняли, реформа судової системи, належне фінансування, що нині зробити дуже складно. Я сподіваюся, що стан справ з дотриманням прав людини, він ще більше покращиться. Я не можу сказати, що у Харківському слідчому ізоляторі є такі вже грубі порушення прав людини. Безперечно, вони є, і я їх не виключаю. Але грубих порушень на сьогодні немає. І це заслуга, я вважаю, його керівництва.
Дуже дякую за бесіду. Це була програма «Від покарання до свободи». Я Ніна Семер'янова. Сьогодні ми говорили про умови тримання та правове становище осіб, які утримуються в місцях попереднього ув'язнення. Наші гості Валерій Михайлович Пісклов, начальник Харківського слідчого ізолятору, та Ірина Станіславівна Яковець, кандидат юридичних наук. А я вам дякую за увагу. До зустрічі в ефірі і на все добре.